Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Сергій Ребров вже за кілька днів збере збірну України на вирішальний матч відбору на Євро. А перед цим головний тренер головної команди країни провів спільний медіадень з VBET. Нещодавно Ребров став амбасадором VBET. Головна ідея співпраці – поєднання двох брендів, яким довіряють мільйони. У цьому відео ви побачите бекстейдж зйомок та дізнаєтесь, з яким футболістом себе порівняв Сергій Станіславович. А перед переглядом загляньте у закріплений коментар. Там на всіх вас чекає бонус до 2,5 тисяч гривень. VBET та Сергій Ребров. Об'єднані довірою мільйонів. Шовковський очолив «Динамо». Це крутий виклик для нього.
Будь-який тренер «Динамо» це дуже важливий крок. Я тільки бажаю Олександру успіхів та повернути «Динамо» на той рівень, на якому він був.
Чи закріпиться Шовковський на чолі «Динамо»?
Це все залежить від нього. Я теж так починав. Я вважаю, треба почати, а далі подивимось. Це, як я казав, все залежить від нього.
Що більше любив футболіст Ребров – забивати чи асистувати?
Асистувати.
Найсильніший футболіст, з яким доводилось грати?
Ну, напевно, це тільки Андрій Шевченко, з яким я дійсно відчував себе дуже впевнено.
На кого з сучасних зірок схожий футболіст Ребров?
Мессі. <laughs>
Що більше любить Ребров тренер – перемогу 1-0 чи перемогу 4-3?
Не знаю, я люблю баланс, щоб була і надійність в обороні та ефективність в атаці.
Що більше зараз подобається Реброву – робота на теорії чи на тренуванні?
І те, і те, це важливо. Немає в футболі дуже багато аспектів, і ти повинен бути краще, ніж інша команда у всіх аспектів.
Кого з сучасних зірок взяли б в збірну України зараз?
<laughs> Мессі.
Робота якого тренера вам подобається?
Ой, мені дуже подобалося зараз і раніше робота Клопа, Гвардіоли, тих тренерів, які намагаються грати в футбол, і дійсно це в них виходить.
Скільки матчів за вихідні ви переглядаєте?
О, от зараз ви мене. Я повинен зараз переглядати матч, а я сижу тут. Так, дуже багато. Зараз навіть моя дружина каже, що раніше ти стільки футболу не дивився.
З ким проводите більше часу – з Вісенте Гомесом чи дружиною?
Ну, <laughs> так, з дружиною, але дуже багато з Вісенте та Сунаєм теж.
Чи потрапить Україна на Євро 2024?
Ми всі сподіваємося на це.
Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.